Всім доброго здоров'я! Сьогодні я хочу розказати, як я висаджую журавлину. Ну, я попередньо збив такий е, короб, огорожу, аби засипати туди ґрунт. І застелив поліетиленовою плівкою. Ну, це для того, щоб не тікала лишня волога, е, якби, і е, не мінялась кислотність ґрунту. А також вилами зробив отвори, дренажні отвори, що, ну, якщо занадто багато вологи, щоб вона мала куди піти. От. І після цього, як я збив короб, короб, до речі, збитий з дуба, з, ну, офлисів, відходу, звичайно, з чого було, з того і робив. Ну, для того, щоб був, ну, наш короб був довговічніший. І ну, зараз засипаю спочатку два е, мішка е, якби хвойного опаду. От. Ну, тепер я засипав і розрівняв хвойний опад, а за ним будемо засипати кислий торф, ну, який ми хвойний опад набрали просто в лісі під соснами там. А кислий торф знайшли на болоті, рудий кислий торф. Торф засипав, ну, добряче його перебив, тому що торф був не фрезерований, а такий великими грудками, прийшлося його гарно розбити. І тепер верхній шар засипаємо піском річковим. Я висипав пісок і гарно перемішав з кислим верховим торфом. Пісок дається для того, щоб забити пори в торфі, і вода, ну, волога так не буде швидко випаровуватись з, з торфу і не буде підсихати в нам журавлину. І наступне, ну, в піску дуже гарно укоріняються горизонтальні пагони журавлини. Так що, ну, пісок, ну, буде корисний в даному випадку. Ну, тепер я хотів розказати, чого я сажу в коробі. Ну, в коробі набагато зручніше садити, ну, і зручніше доглядати. І бур'яни там збоку не перелазять, і, легше їх контролювати.
Так що в коробі набагато зручніше садити, ніж так, в траншеї. Можна і в траншеї садити, але, ну, як на мене, короб це зручніше і збирати, і доглядати, і розміри короба дозволяють це, це все робити ефективно. І е, які в мене розміри короба? Метр двадцять на два. І скільки пішло в нас якби матеріалу? Ну, пішла десь два мішка опаду, десять мішків верхового торфу. І, ну, трошки більше мішка, десь відра чотири е, піска е, річкового, звичайного. Ну, можна замість е, опаду давати там опилок, підкисляти опилками знизу. Ну, сантиметрів вісім-десять давати знизу опилок. А зверху, ну, у нас виходить десь двадцять два — двадцять п'ять сантиметрів цього ґрунту, що для журавлини достатньо. От я висадив журавлину, і відстань між кущами двадцять п'ять сантиметрів. Можна садити там двадцять на двадцять сантиметрів, тоді журавлина швидше заб'є площу. Ну, якщо бюджет не дозволяє там купити багато саджанців, вони там не надто дешеві, то можна навіть сорок на сорок на таку площу можна, ну, вісім-десять кущів купити, і цього буде достатньо. Просто якби, ну, площу заповнить журавлину трохи повільніше, і, ну, урожай буде перші роки менше. Ну, урожай наступить, ну, нормальне плодоношення через два-три роки приблизно. Ну, буває так, що і деякі кущі, навіть отакі маленькі, вже ну, цвітуть і мають ягоди. Ну, це якби не часто буває, і все залежить від сорту. Ну і ще бувають сорти, які плодоносять там раз на декілька років краще, а так не дуже. Так що от така в нас садова журавлина. Ну і ще тут два важних таких момента. Тут, ну, чим більший кущ, тим він, ну, краще буде прийматися, відповідно, менше буде ну, засухостійкий. І, ну, такий важливий момент, що треба регулярно поливати. І наступний другий момент – це полоти від бур'янів. Тому що поки журавлина не розрослася, вона, ну, якби не любить бур'яни і для неї вони небезпечні. Якщо вона вже ну, розросте і заб'є всю площу, то вона буде пригнічувати бур'яни. Ну, а полив, ну, якщо жарко, жара сильна, спека там, то варто поливати двічі на, на день. Я зранку і з вечора поливаю. А якщо ну, не дуже, то достатньо раз на декілька днів. Якщо, ну, головне, щоб дивитися, щоб земля була волога постійно. Бажано. Так що така в нас журавлина. Ну, при нагоді далі, там, в міру можливості, я покажу, як вона розростається. І все. Надіюсь, що дана інформація вам буде корисна. Так що дякую всім за увагу.